Ексклюзив. Легенда кунг-фу Брюс Лі був розпусним плейбоєм, який зраджував дружині з акторкою Шерон Фаррелл, розповідає нова книга. Внутрішню хтиву історію Брюса розкриває автор бестселера американський шаолінь Метью Поллі у своїй книзі «Брюс Лі. Життя». Якщо ви вже прочитали цю книгу, пишіть свої враження, а решту глядачів просимо поділитися з нами в коментарях, чи вірите ви в аморальну поведінку легенди кунг-фу. Біографія Метью Поллі «Брюс Лі. Життя» розкриває неприборкане минуле зірки кунг-фу. Брюс Лі був таким же талановитим у ліжку, як і в бойових мистецтвах, залишив одну коханку з відчуттям, що відвіз її на місяці назад, йдеться у новій книзі. Біографія легенди кунг-фу стверджує, що актриса Шерон Фаррелл відчувала, що Брюс просто вивернув її на виворіт, тому що він так добре розумів її тіло. Фаррелл була лише однією з багатьох перемог Брюса, незважаючи на те, що він був одружений з Ліндою Емері, матір'ю його двох дітей. У Лі також був роман з партнеркою по фільму «Шлях дракона» Бетті Тінг Пей, і він був з нею, коли помер у віці 32 років. Але неважко зрозуміти, чому зірка був таким лавеласом. У 32 роки Лі мав тіло 18-річного юнака завдяки постійним тренуванням і коктейлям із сирої яловичини, які він пив для отримання білка. Якось зірка зізнався, що не був святим, коли справа стосувалася його особистого життя. Він вражав жінок, демонструючи прийоми кунг-фу і танці ча-ча-ча, і навіть зробив обрізання, щоб бути схожим на американця. Незважаючи на його репутацію марнославного і зарозумілого, жінки тягнулися до нього через його рельєфний прес і те, що одна білявка західноамериканська гламурна дівчина назвала його невимовним магнетизмом. Брюс помер у віці 32 років у 1973-му, всього за кілька тижнів до виходу на екрани фільму «Вихід дракона», першого великого фільму про кунг-фу західного виробництва. Фільм перетворив його на культурну ікону, познайомив світ з його даоською філософією і відкрив двері до бойових мистецтв на Заході. Але в житті Брюс не був таким виваженим, як на екрані, і ніколи не міг повністю контролювати свій темперамент і потяг до жінок. До того, як Брюс став кінозіркою, він навчав кунг-фу знаменитостей у Лос-Анджелесі, і серед його клієнтів були актори Джеймс Коберн і Стів Маккуін.
У книзі, яка претендує на звання першої авторитетної біографії Брюса після його смерті, йдеться про те, що він навчився у Маккуїна відповідати за все на знімальному майданчику. Інша – прорізати широку смугу через жіноче виробництво актрис, фанаток, домогосподарок і дівчат з хот-чеків. У 1969 році Брюс був консультантом у фільмі «Екіпаж руйнівників», коли познайомився з актрисою Фаррелл. На той час дружина Брюса щойно народила їхню другу дитину, доньку Шеннон. Але він підійшов до Фаррелл на парковці студії MGM, а потім зачарував її у ліжку. Фаррелл сказала, він був першим чоловіком, з яким я коли-небудь була, у якого було таке гаряче тіло. Цей прес, його м'язи були настільки рельєфними, що здавалося, ніби вони були виточені. Брюс був найнеймовірнішим коханцем, з яким я коли-небудь була. Він так добре знався на жіночому тілі. Їхній роман був на умовах Брюса. Він сказав: «Я йду до тебе і затягни мене в свою спальню», розповіла Фаррелл, яка врешті-решт розірвала їхній роман, щоб бути з Маккуїном. У книзі також йдеться про те, що Брюс мав інтрижку зі своєю партнеркою по шляху дракона, Норою Міао. Хоча вона ніколи не підтверджувала і не заперечувала цього. Брюс ніжно тримав її за руку і приносив їй їжу, його прихильність була надто очевидною, згідно з книгою. Але його найвідомішою коханкою була Бетті Тінг Пей, стверджує Поллі, актриса, яка познайомилася з ним на зйомках фільму «Шлях дракона». А Бетті каже, що весь час була з ним у студії, а актор Андерсон Нельсон підтвердив, що Брюс був захоплений Бетті. З Бетті Брюс, схоже, не боявся, що його застукають, і запрошував її на публіку, а одного разу, як повідомляється, купив їй у подарунок новий Мерседес-Бенц. Коли актриса Ненсі Кван, одна з його студенток і подруга, запитала про це Брюса, він відповів: «О, Ненсі, це нічого не означає. Це просто інтрижка. Я позбудуся її. Вона для мене нічого не означає. У мене багато дівчат». У 1970-х роках фільм «Шлях дракона» та «Гра смерті» перетворили Брюса на найбільшу зірку Гонконгу та найвідомішу людину в Південно-Східній Азії. Він також отримав затвердження від Warner Bros. Знятися у фільмі «Вихід дракона», першому західному фільмі про кунг-фу. Брюс мав стати зіркою, але найбільш суперечливою була роль Мей Лінг, агента під прикриттям, яка допомагає Брюсу проникнути на острів, що належить лиходієві Хану.
Брюс пообіцяв Бетті цю роль, оскільки їхні стосунки стали більш серйозними, тому вона винайняла кімнату за 15 хвилин від його будинку, щоб було легше бачитися з ним. Пізніше він віддав роль комусь іншому, що призвело до сварки між ними і, зрештою, до їхнього розриву. Як і чому дружина Брюса Лінда мирилася з його розпусною поведінкою, не зовсім зрозуміло, але її прихильники кажуть, що її ніколи не розуміли належним чином. Лінда Емері народилася в Сіетлі, виросла в баптистській родині, яка не схвалювала змішаних шлюбів, і вийшла заміж за Брюса, незважаючи на заперечення матері та батька, хоча згодом вони змінили свою думку. Згідно з книгою, молодший брат Брюса Роберт Лі сказав: як холостяк Брюс любив крутити романи з красивими яскравими дівчатами, але він одружився з тихою, чутливою дівчиною, яка вміла слухати і дозволяла йому робити все по-своєму. Як сказав Брюс інтерв'юеру у 1966 році, Лінда більш східна, ніж деякі китайці, яких я знаю. Вона тиха, спокійна і не жвандить весь час. У книзі Лінда описується більш дипломатичною. Ідеальна партнерка для блискучого, мінливого та екстравертного чоловіка. Їхній друг так і сказав: ніхто не віддав Лінді належне, на що вона заслуговує. Ця жінка була справжнім стовпом сили. Справедливості заради варто зазначити, що голлівудські друзі Брюса ніколи не були йому вірними, а сам він був зіркою епохи божевільних, коли покоління чоловіків діяли безкарно, а їхні дружини повинні були сидіти вдома з дітьми. Брюс справді розповідав Лінді про свої зради, але лише гіпотетично. Якщо у мене коли-небудь і буде роман з жінкою, то це буде щось спонтанне. Я б ніколи не планував і не вирішив завести коханку або щось подібне, сказав їй Брюс, але його домовленість з Бетті, здавалося, йшла врозріз із цим. Брюс сказав, що якби Лінда коли-небудь дізналася про інтрижку, це не мало б абсолютно ніякого значення. Все, що для мене важливо, це ти і діти. Невірність не має ніякого реального впливу на шлюб. Швидкоплинний потяг до іншої жінки не має ніякого значення в такому фундаментальному питанні, як шлюб. Але Лінда розлютилася, коли Брюс сказав: чоловіки такі. А на сьогодні все, друзі. Пишіть в коментарях, якщо хочете побачити другу частину цієї історії. Адже, судячи із скандальної книги, Брюс Лі був ще той джиган. Па-па!